Маринований пряний виноград – це просто топ-закуска, яка підійде до м'яса чи риби, а особливо зайде до закусочної сирної чи м'ясної тарілки. Але наголошую, що маринувати виноград потрібно тільки десертних сортів, солоденький, смачний. Кожного року про це вам кажу, але кожного року люди вмудряються закрити винний виноград і писати мені, що було несмачно. Найкраще, звісно ж, виходить виноград без кісточок, але, наприклад, цей у мене з мінімальною кількістю кісточок. Вони не заважатимуть, я вже такий готувала, це буде смачно. Отже, виноград у баночках я залила кип'ятком буквально на десять хвилин. Ну і поки він париться, окремо з чистої води приготую маринад з сіллю, цукром та лимонною кислотою. Доводжу до закипання і виключаю. Воду з винограду зливаю і виливаю її взагалі, вона не потрібна буде. А тепер в кожну баночку додаю спеції. Це лавровий листочок, гвоздика, перець духмяний, перець звичайний горошком, а також коріандр горошком. Точну кількість усіх інгредієнтів, спецій я пропишу в описі під відео. Ну і тепер заливаю маринадом, закриваю баночки, перевертаю і можна не вкутувати. Також відразу кажу, що синій виноград я закриваю окремо від зеленого, тому що синій пофарбує весь виноград. Хоча можна готувати і в одній баночці, на смак це ніяк не вплине. Обов'язково спробуйте, смачного!